Слава Україні! Слава нашим силам оборони. Команда телеканалу Рада продовжує ефір нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. Далі до новин. Російські безпілотники знову цієї ночі атакували Київ та область. У регіоні працювали сили ППО. Повідомили Вова. Тривога почала ширитися близько опівночі. Повітряні сили ЗСУ застерігали, що в області зафіксовано декілька груп ударних дронів. І майже 10 годин поспіль дрони та ракети атакували Київ напередодні. Під ударами опинилися цивільні. Загинули немовлята. 32-річна жінка. Руйнувань зазнали будинки у Святошинському та Дарницькому районах. Пошкоджено, і будинок кабінету міністрів. Бачила наслідки атаки. Наша кореспондентка Анна Ужвенко я накрила голову, просто руки поклала на голову. Так би собі придавила голову. І на аплікаторі лягла, щоб трошки голову не відпустили. Я вже чула бах, папах, тадах, виход, приход, близький, баба, почала молитися. Світлана розповідає про російську атаку у Святошинському районі столиці. Під час вибуху жінка була разом з дочкою у квартирі. Я почала вставати, струшувати з себе скло з пледа, з голови, з постілі. І чую, кричить дочка в сусідній кімнаті. Ну, вона доросла, вона поранилася об скло. У нас там вилетіли всі вікна і двері. Бабуся ще наша, 85 років, вона спустилася з верхнього поверху, з дев'ятого, спустилася сама, сама остання, а вона чекала свою подружку глухеньку, і з нею вони вийшли вдвох самий останній. Ячеслав також на момент атаки був у квартирі разом з дівчиною. Чоловік хотів вийти з будинку, але не зміг. Намагалися спуститися вниз, але через кілька поверхів зрозуміли, що ми не спустимось, бо димом затягнуло так, що ну ми вже е так ну ледь, ледь думали. Стояли на балконі, де, ну, бо там було просто єдине, де є більш-менш свіже повітря. Ну, чекали пожежників. Найбільших пошкоджень у Святошинському районі зазнав дев'ятиповерховий будинок. Мешканка Валентина згадує момент влучання. Тоді вона була у квартирі разом зі своїм чоловіком. Чоловік у мене не бачить нічого, то він лежав на ліжку, спав. Ну я теж спала. А тоді, коли вже неподалік, це був там ракета. І буквально через декілька хвилин. І в нас Та Я була вже в коридорі і тільки встигла вхідні двері відкрити, то в мене хоч двері вхідні не вирвало. У цьому будинку рятувальники дістали ціла двох загиблих. На шостому поверсі жінка тільки народила дитину, їй ну, не більше двох місяців було. І вони обоє загинули, а чоловік в лікарні. На п'ятому поверсі вагітна жінка була. але вони на той час не були в квартирі, але квартира повністю зруйнована, вилетіло все. Пресофіцер ДСНС України Павло Петров каже: у будинок влучив російський безпілотник. Тут у нас внаслідок прямого влучання дрону сталася руйнація з сьомого по третій поверх, чотири поверхи саме зовнішня. Руйнування зовнішньої стіни, також деяких перекриттів між поверхами. На жаль, на цій локації у нас двоє осіб загинуло. Також у Святошинському районі пошкоджень зазнав 17-поверховий будинок. Ми підірвалися, вибігли в загальний коридор, і вже був прильот сюди. В будинок сусідній було дуже страшно. Це мабуть, найжахливіша на ніч в нашій житті. Але слава Богу, що наш малюк спав. А це вже інший район столиці, Дарницький. Тут руйнації зазнав чотирихповерховий будинок. Прилетів шахід, в сусідню хату, квартиру. Там почався пожар. Люди не могли вибратися. Там жила сестра, сі... пожила з братом. Горіли вони, обгоріли і скоро їх забрала. У мене повибивалась стікла, можете подивитися зверху. Балкон пошкоджений. Все тут таке пошкоджене. Було гучно, страшно, горіло. Влучання сталося також у будівлю кабінету міністрів України. І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемоги. Тому у мене запит на наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо. Давайте підсилимо санкції проти Росії. Загалом у Києві від атаки росіян 20 людей постраждало та двоє загинули. Анна Ужвенко, Дмитро Курченко, Загальнонаціональний марафон Єдині новини. Понад 800 дронів та 13 ракет. Минулої ночі ворог завдав комбінованого удару по території України, бив безпілотниками та ракетами, крилатими і балістичними. Під ударом, крім столиці, опинилися Запоріжжя, Одеса, а також Дніпропетровщина, Сумщина і Чернігівщина. Детальніше про наслідки ворожого удару в регіонах дивіться у наступному матеріалі. Ой, обстріл пережили. Це страшно згадати навіть. Не можу. Сімнадцять людей поранені в Запоріжжі наслідок масованих обстрілів росіянами. Ворог був по місту дві ночі поспіль. Ну, у нас немає в кухні, вікна, повністю навіть рама вилітала. і балконний блок. В третій кімнаті вона з торця, ну там, то там все, слава Богу, ну, як би ціле. Отак, ну що, в хаті скло, розбите все. Ну, так, цілі. Саме голоше ціле, бо нас дому просто не було на той час. З дітьми, так що якось так. Оксана з родиною мешкає в будинку біля дитячого садочка, куди росіяни поцілили бойовими в піві. І ж садочок ну, один з найновіших у нас на Кічкасі. Його ж тільки ось нібито в 19-му році, ну тільки-тільки, щоб така черга була, що саме в цей, що діти так батьки чекали, тут народжували ніби по плану. Так, ну, щоб Сюди ну так нас уже діти займалися 1 вересня. Нам дали дозвіл на проведення роботи в очному форматі забужного поначальника. Ми зробили укриття тимчасове е з овочасховище, і нас діти по три години виходили на заняття. Руйнації дуже багато. Не? Майже навіть не ж всі бачили, що нема півсадка. В різних районах Запоріжжя поруйновані 16 багатоквартирних будинків та 12 приватних осель, дитячий садок, а також будівлі підприємств. після обстрілу я під'їхала. І давай же все вбирати. Плакали, кричали. Кажуть, що було дуже страшно. Це так. Ну, я вже приїхала, тоді вже тут народу багато, і давай все вбирати. Ну, це так було. У ніч проти 7 вересня РФ атакувала й Одесу та район безпілотниками, внаслідок чого постраждали три людини. Під даром опинилися об'єкти цивільної інфраструктури. Пошкоджень зазнали 18 будинків та 124 квартири. В одній зі зруйнованих уселю утворилася величезна діра. Шахет залетів у дитячу кімнату. В цій кімнаті спала дитина, і дякувати Богові, що з дитиною все добре. Хлопчик не постраждав, але як бачите, знов сторін добре, та що тут просто товста стіна. Бо якщо б це була новобудова, це було б ну вона б склалася просто. У дев'ятиповерховому житловому будинку після влучання шахеда загорілася квартира на четвертому поверсі. Родина встигла спуститися в укриття, що й врятувало їм життя. За 10 хвилин я прокинулась від звуку тривоги потім. Пішла розбити сина, ну взагалі-то, ну так, бо у нас такі, він не дуже і полюбляє спускатись, але цей раз, слава Богу, дуже швидко погодився, як на диво. І ми спустились і за 10 хвилин буквально тут, цей вибух. Ну, тут все горіло, там я зробила якісь спроби затушити, там вогнегасник мені дали сусіди, але дуже багато диму було, і дуже було все це завалене, бо тому, що, бачте, він пролетів тут і зупинився аж у ванній кімнаті. Чергове пошкоджень зазнав Одеський ботанічний сад та найбільша льодова арена в палаці спорту. У вересні комплекс готувався до заливки льоду, щоб прийняти матчі чемпіонату та кубку України. Утримали три прильоти. Постраждав дуже сильно постраждав зал, так званий сухий лід повністю руйнування скління. Як то кажуть, все як завжди, вже другий раз. За 15 хвилин до прильоту дві людини пішли відпочивати після заливки льоду. На території знаходився тільки я. Я тут на вулиці був поруч з прильотом. У нас заплановано 18 вересня Кубок України з хокею. Ми зробимо все, щоб він так пройшов. Дісталося минулої ночі Дніпропетровщині. По самому Дніпру росіяни били безпілотниками, понівечили інфраструктуру. У місті спалахнула пожежа. Через удари ракетами та дронами кілька займань сталося й у кривому розі там пошкоджені підприємство, адмінбудівля, приватний будинок. Ми були дома. Ми проснулися не одразу, десь з якимось вибухом. Потім вже як розуміли, що воно десь над нами вкрилися. Ми розуміли, що ховати нема сенсу, вкрилися з головою, і ковдра нас тепло спасла. А після росіяни повторно атакували кривий ріг, поцілили по місцевому підприємству. Понівечило поверхівки явтівки та поранило чотирьох людей. Один чоловік у важкому стані. Єва Миронова, Дмитро Христенко, Світлана Довжук, Олексій Барановський, Ніколь Савченко, Юрій Смірнов. Телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини мають бути сильні дії від партнерів, зокрема США. Так відреагував президент України Володимир Зеленський на масований російський обстріл України. Президент додав, що МЗС інформує партнерів щодо чергової російської ескалації. Зеленський наголосив, що Росія посилила удари, щоб таким чином російський диктатор Путін намагається перевірити, чи змириться світ із цією агресією. Важливо, що сьогодні є широка реакція партнерів на цей удар. Очевидно, Росія старається завдати болю Україні і удари більш наглі. Це чітка ознака, що Путін випробовує світ, чи приймуть вони це, чи змиряться. Тому важливо, що Заяви лідерів держав інституцій інституції були продовжені сильними діями, санкціями проти Росії, проти пов'язаних з Росією осіб. Їхні втрати повинні відчуватись, і саме це переконано. Путін не хоче переговорів, явно ховається від них. Тож дефіцит бензину в Росії та інші економічні негаразди логічна відповідь на російські відмови йти на припинення вогню. Удар по будівлі кабінету міністрів України це ескалація конфлікту. Так відреагував на російський обстріл спеціальний представник Трампа Кіт Келох. У дописі у соцмережі він згадав, що нещодавно був у цій будівлі на зустрічі з Юлією Свериденко. Небезпека будь-якої війни полягає в її ескалації. Росія, здається, ескалює конфлікт, завдавши найбільшого удару по офісах Кабінету міністрів України в Києві. Історія показує, що такі дії можуть призвести до ескалації подій, які виходять з-під контролю. Саме тому президент США Дональд Трамп працює над припиненням цієї війни. Цей удар не був сигналом того, що Росія хоче дипломатично закінчити цю війну. Ракетні програми, виробництво дронів, перехоплювачів і далекобійних безпілотників. Ці теми будуть обговорювати на технологічній ставці уже цього тижня. Як повідомив секретар РНБО, Ростему Мєров на порядку денному масштабування балістичних, крилатих та зенітних систем, а також стан мобільного зв'язку в Україні. Будуть ухвалені рішення, які посилять захист українських міст і розширять далекобійні можливості.